Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV, і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання наше буде під номером 5. Тема «Порівнюємо математичні вирази». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Послухай умову задачі. Розглянь короткі записи, до кожного постав запитання. Розв'яжи хоча б одну задачу. І так, що у нас за задача? У кошику 7 яблук і 3 груші. Давай розглянемо короткі записи. Так. І так, дивимось. Яблук 7, груш 3 у кошику. І тут 7 яблук, 3 груші. Але різні питання, які нам треба поставити. Давай дивимося перший. 7 яблук, 3 груші, фігурна дужка. Що означає фігурна дужка? Вона сама за себе вже каже, тобто вона об'єднує, бачиш, таке об'єднання. Об'єднує. А якщо об'єднує, то вона питає, скільки всього. Отже, якщо в кошику 7 яблук, 3 груші, то ми можемо запитати, скільки всього фруктів у кошику. Правильно? Так. Що ми у другому випадку можемо запитати? Така от стрілочка і підказочка на невідомо. Ну, яке питання у нас починається на невідомо? На невідомо це скільки, наприклад, да? На скільки? Ну, наприклад, давайте візьмемо яблук більше, ніж груш, тому що ми бачимо, що яблук більше. На скільки? Тому така от подвійна стрілочка, коли питається на скільки. І так, можна було запитати, наскільки груш менше, ніж яблук. Ну, ми беремо перший варіант, наскільки яблук більше, ніж груш. Так, давай дивитися розв'язання. Тут скільки всього фруктів у кошику. Як знайти? Яблука і до них додати грушки. Да? 7 додати 3. 7 і 3 склад числа 10. Буде 10. Тобто буде відповідь, а відповідь ми пишемо по запитанню обов'язково, скільки пропускаємо слово, тому що це питальне слово, і пишемо всього 10 фруктів у кошику. Всього 10 фруктів у кошику. Так, і нам тут уже дали розв'язання другої задачі, наскільки яблук більше, ніж груш. Ну, звичайно, щоб дізнатися, наскільки яблук більше, треба від 7 відняти 3. Буде дорівнювати 4. Чому саме відняти? Тобто ми з'єднуємо кожну грушку, одну грушку з одним яблуком. Скільки яблук залишилось без пари? Ось, і щоб дізнатися, ми 7 відняли 3, тому що 3 будуть з парами. І ось без пари у нас залишилось 4 яблука.
Відповідь пишемо по питанню. Наскільки? Значить, на 4 яблука або яблук більше, ніж груш. На 4 фрукти, так? Яблук більше, ніж груш. Ось і все. Ми розв'язали навіть дві задачі, а у нас питали, що хоча б одну, ми розв'язали дві. Програма максимум зроблена. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А також, якщо є питання чи відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.